Луцьк називають серцем Волині. Це місто-легенда, де кожен будинок, кожен камінець бруківки приховує таємниці історії. Потрапивши сюди вперше, Луцьк і справді став для нас приємним відкриттям, як в тому переконують місцеві жителі. Луцьк – невелике містечко, трохи більше 200 тисяч населення, але тут тихо, чисто і п'янко пахне Європою. Головна пам'ятка і гордість міста – замок Любарта. Минулого року Луцький замок визнали найкращим серед замків, фортець та палаців у всеукраїнській акції «Сім чудес України». Побудований великим князем Волинської землі Дмитром Любартом у 1340-1383 роках, він служив столичною резиденцією, згодом став власністю великих князів Литви. Упродовж кількох століть Любартів замок залишався могутньою фортецею, адміністративною, політичною і духовною столицею краю. У 1429 році до Луцького замку з'їжджаються монархи Центральної та Східної Європи для обговорення питання міждержавних відносин і зовнішньої безпеки. Ця зустріч стала першою на теренах України зустріччю правителів європейських держав. В пам'ять саме про цю подію щороку лучани влаштовують культурну феєрію «Ніч у Луцькому замку». Цілу ніч лучани та гості міста проводять без сну, аби врятувати свою історичну спадщину та автентичні звичаї від забуття. Театралізоване свято під покровом місячної ночі і таємничої давнини чи не найкращий спосіб туристичної реклами міста, переконані організатори проєкту.
Дякую всім, хто приїхав до нас сьогодні сюди для того, щоб показати свою творчість, показати своє мистецтво. І бажаю всім, всім присутнім гарної ночі в Луцькому замку.
Тут зароджувалися і проводилися перші зустрічі монархів по об'єднанню Європи. І ідея об'єднання Європи зародилася саме тут. Я сподіваюся, що нам разом з вами вдасться відродити старе місто і саму фортецю так, як воно було колись. І це в нас вийде.
Ця ніч ніби повертає у минуле. По замку, як і 583 роки тому, ходять мужні лицарі і прекрасні князівни. Можна зустріти і самого князя Любарта у виконанні актора місцевого театру.
Ми дійсно прагнемо для того, щоб Луцьк стало столицею інтеркультурних міст Європи. Тому що у цьому замку проводяться багато заходів. І ніч у Луцькому замку один із таких величних заходів, де приймає участь багато людей, багато колективів. Про цей захід вже знають не тільки в Україні, а й за межами України. Дуже хотілося б, щоб це свято принесло задоволення усім лучанам, задоволення усім учасникам. Запрошуємо вас на ніч у Луцькому замку.
Свято починається запалюванням корони. Від того моменту кожен присутній відчуває себе коронованою особою. На галасливому ремісничому ярмарку, який працює до ранку, можна не тільки купити, а й самому змайструвати горнятко з глини, вінок із запашних трав і квітів і навіть підкову на щастя. Давню епоху відтворюють і музичні гурти середньовічної музики. Всю ніч тривають лицарські бої, середньовічні розваги за давніми рецептами і частують гостей.
Цього року на свято під мурами середньовічного замку прийшло більше 2000 гостей. Лучани стверджують, ніч у Луцькому замку – це своєрідний урок історії, який не хочеться пропустити.